Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як алгоритми з повтореннями, та виконаємо практичну роботу. Ви вже знаєте, що процеси, які повторюються, називаються циклічними. Циклічними, наприклад, є процеси щоденного сходу і заходу сонця. Кожного місяця можна бачити на небосхилі одне й те саме змінення фаз місяця. Кожний з вас бере участь у циклічних процесах. Так, у школі протягом одного семестру, щотижня, в одні й ті самі дні відбуваються одні й ті самі уроки, згідно з розкладом. Кожного робочого дня в школі уроки і перерви тривають протягом одних і тих самих інтервалів часу. Кожного разу ви йдете або їдете з дому до спортивної секції або музичної школи тим самим маршрутом. Кожного разу, коли вам потрібно закип'ятити воду в чайнику, ви виконуєте ту саму послідовність дій. На уроках української мови, розбираючи кілька речень, ви також кілька разів виконуєте одну й ту саму послідовність дій. Додаючи числа у стовпчик, ви також виконуєте одну ту саму послідовність дій. І таких прикладів циклічних процесів можна навести дуже багато. В алгоритмах розв'язування багатьох задач потрібно виконати одну або кілька команд більше, аніж один раз. Для цього такі алгоритми мають містити команди, які визначатимуть, які команди повинні виконуватись неодноразово і скільки саме разів. Розглянемо таку задачу. У дворі є порожні діжка і відро ємністю 50 літрів і 10 літрів відповідно, та колодязь. Потрібно наповнити діжку водою. Очевидно, для розв'язування цієї задачі потрібно виконати такий алгоритм. Взяти відро, а далі повторити дії 5 разів. Підійти до колодязя, набрати з колодязя повне відро води, підійти з повним відром води до діжки і вилити воду з відра в діжку. Якщо ми повторимо, так як відро у нас 10 літрів, то якщо ми повторимо ці дії 5 разів, то в діжці у нас буде саме 50 літрів води. І в кінці ми просто поставимо відро на місце. Така команда називається командою циклу з лічильником. І ви можете побачити справа зараз цей алгоритм, але у вигляді блок-схеми, де у нас саме шестикутником показано наше повторення, і все, що під шестикутником у нас знизу йде стрілочками показано, це тіло циклу. Тобто ті команди, які у нас будуть повторюватися стільки разів, скільки вказано в нашому циклу. Як тільки кількість повторень у нас завершилась, у нас стрілочка йде праворуч і переходить до пункту «Поставити відро».
Вгорі у нас сам заголовок циклу, де ми вказуємо, скільки разів нам потрібно повторити. Фрагмент алгоритму, у якому одна або кілька команд можуть виконуватись більше, ніж один раз, називають циклом. Алгоритм, який містить цикл, називають алгоритмом із циклом або алгоритмом з повторенням. Вираз «виконуватися більше, ніж один раз» означає, що команди будуть виконуватися скінченну кількість разів. У середовищі Scratch також можна складати програми із циклами. Для цього в системі команд виконавців є спеціальні команди. Зокрема, для організації у програмі циклу з лічильником можна використати команду, яка розташована у групі «Керувати». Її виконання призводить до виконання вказаної кількості разів команд, які розміщені всередині цього блока. Зрозуміло, що кількість повторень тіла циклу можна змінювати. Ви вже знаєте, що для малювання квадрата зі стороною, наприклад, 100 кроків, потрібно 4 рази поспіль виконати такі команди, тобто переміститись на 100 кроків і повернути на 90 градусів. Тому ці команди можна включити до програми малювання квадрата не 4 рази поспіль, а включити їх до тіла циклу з лічильником, яке повинно виконатись саме 4 рази. Крім того, до цього тіла циклу можна включити команду змінення кольору малювання. Колір олівця. У Scratch кожному кольору олівця відповідає певне число, код його кольору. У програмі, наведений на малюнку, перед командою циклу знаходиться команда, яка задає початковий колір олівця – червоний. Під час виконання команд тіла наведеного циклу, при кожному виконанні команду змінити колір олівця на 30, код кольору олівця збільшується на 30, тим самим змінюється і колір малювання. Розглянемо програму із циклом, виконавши яку рудий кіт намалює орнамент із 6 квадратів. І саму програму ви бачите зараз справа у себе на екранах. Тіло циклу запропонованого алгоритму містить команди малювання квадрата і повороту виконавця на 60 градусів. Повторюватиметься це тіло циклу 6 разів, тому отриманий орнамент складається із 6 квадратів, кожен наступний з яких повернуто відносно попереднього на кут 60 градусів. Звертаємо вашу увагу, що в тілі циклу алгоритму малювання орнаменту дві команди переміститись на 80 кроків та поворот на 90 градусів. Ці команди повторюються 4 рази поспіль. Тому цей алгоритм можна записати коротше, використавши в тілі циклу ще одну команду циклу. Цикл повторити 6 разів називається зовнішнім циклом, а цикл повторити 4 рази – внутрішній або вкладений. Кожне наступне виконання зовнішнього циклу буде відбуватися лише після того, як завершиться чергове виконання внутрішнього.
Якщо ми хочемо намалювати аналогічний орнамент із 20 квадратів, то слід змінити кількість повторень тіла циклу на 20, а кут в останній команді тіла циклу потрібно змінити на 18 градусів. Наведемо ще приклад програми, виконавши яку рудий кіт намалює коло. Приклад програми ви зараз бачите в себе на екранах. І зараз розглянемо невеличкий кросворд. Як зазвичай, я буду натискати на номер рядка і читати вам запитання. Залишати секунд 10, щоб ви змогли поставити на паузу та подумати, після чого називатиму відповідь. Перше питання. Процес неодноразового виконання. Це у нас повторення. Зміна значення, змінна, вибачте, значення якої визначає кількість повторень команд тіла циклу. Це у нас лічильник. Команди, що входять до циклу в алгоритмі. Це у нас тіло. І останнє – одна або кілька команд алгоритму, які можуть виконуватись більше, ніж один раз. І це у нас цикл. І далі ми переходимо до практичної роботи. Зараз я поставлю відео на паузу та відкрию все, що нам потрібно, і продовжу. Я відкрив себе на екрані Scratch Online у браузері, та з правої частини у нас самі завдання. Подивимось, перша вправа. Нам потрібно, по-перше, перейти на сторінку Scratch, що я вже зробив, де ми будемо виконувати наше завдання. А саме завдання полягає в тому, що потрібно створити проект, в якому виконавець буде малювати квадрат, і використати для цього не більше 9 блоків. Зараз спробуємо. Для початку нам потрібно завжди ставити пункт, коли флажок натиснуто, щоб коли ми натискали флажок, наша програма запускалась. Далі я видалив був рудого кота, зараз знову додамо якийсь спрайт. Оберемо з бібліотеки спрайтів. Ну, от хай буде, наприклад, яблучко. Ось у нас яблучко є. Знову до нього додамо флажок, бо той випадково до тла додав, помилився. Нам потрібно, щоб він малював квадрат. Щоб він намалював квадрат, нам потрібно для початку група команд олівець. Для цього ми справа знизу натискаємо на синій квадратик і обираємо олівець. Ось у нас він є. Обираємо пункт «Очистити все», щоб коли ми запускали, якщо там випадково щось було намальовано, воно прибиралось. І намалюємо сам квадрат. Як ми робили це раніше, ми могли обрати пункт там, переміститись, наприклад, на 100 кроків і повернутись на 90 градусів.
Але таких команд нам потрібно було б забагато. Тому для цього ми використаємо блок "Повторити". Так як в квадрата 4 сторони, нам потрібно повторити всього 4 рази. І отут оці команди додати. Єдине, що я ще забув, це додати пункт "Опустити олівець". Ось, опускаємо наш олівець і спробуємо запустити. Ось яблучко намалювало нам квадрат. Тобто все добре. Далі дивимось, нам потрібно створити і зберегти фотографію виконаного завдання. Фотографуємо код, алгоритм, щоб видно було, і те, що намалювало наш спрайт, що намалював. І зберігаємо. І переходимо до наступного завдання. Зараз я це приберу і очищу. Дивимось, яблучко нам на наступне завдання не знадобиться. Друга вправа. Сплануй та склади програму для спланованих подій та реалізуй у середовищі Scratch проект Світлофор, у якому червоний колір блиматиме тричі з інтервалом 0,5 секунд. Після чого він погасне і загориться зелене світло світлофора. Обери команди із запропонованих нижче, які можна використати у програмі даного проекту. Зараз спробуємо. Нам потрібно, щоб у нас блимав тричі червоний колір, а потім загорався зелений. Для цього я додам новий спрайт, але намалюю його сам. Малювати обрав. І нам потрібно додати, щоб червоне коло було і зелене. Беру блок коло, обираю колір червоний і малюю його. Ось так підійде. І назву, що це червоний колір у мене для зручності. Зараз я його продублюю. І тут зміню колір на зелений. Для цього я обираю із кольорів зелений, обираю відерце і натискаю на центр. Тепер ми бачимо, має червоне коло і зелене. Назву його зелене, щоб не заплутатись. Зелений. Повертаємось до коду. Спрайт у нас з'явився з цими колами. Нам потрібно, щоб для початку у нас світлофор блимав червоним кольором три рази поспіль. Додаємо блок флажка і у вигляді додамо такий пункт, як змінити образ. Зараз, одну секунду. Ось, змінити образ на червоний. Щоб спочатку, коли ми запускаємо, завжди був червоний колір у нас. Далі ми дивимося. Нам потрібно, щоб у нас він блимав три рази. Додаємо такий пункт, як повторити 10 разів, але обираємо не 10, а 3 рази. І в нього ми додаємо, що наш образ сховати і показати нам знадобиться, як нам пропонується ось і в самій роботі. Сховати і почекати 0,5 секунд. 0.5. Ставимо чекати, показати, чекати. Зараз запустимо, глянемо.
Ось три рази він блимнув і запустився. І ось зупинився, вибачте. Далі нам потрібно, щоб блиматиме тричі з інтервалом 0,5 секунд, після чого погасне і загориться зелене світло світлофора. Тому нам потрібно сховати наш в кінці червоний колір, змінити нам потрібно наш образ на зелений. І знову показати. Запустимо, переглянемо. Мигає червоний і став зелений. І все. Після чого ми фотографуємо алгоритм, який у нас виконався, і зберігаємо і прикріплюємо до домашнього завдання. На цьому наш сьогоднішній урок завершується. Дякую за увагу!